Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я викладач програмування і зараз буду пояснювати, як створювати програми мовою JavaScript з використанням О О П, ну, тобто об'єктоорієнтованого програмування, зі створенням класів і об'єктів. Цей приклад розміщений на сервісі J S Fiddle точка net, який спеціально створений для того, щоб працювати з JavaScript. <clears throat> Як ви бачите, тут є чотири вікна. <clears throat> В одному із них ми розміщаємо H T M L-код, в іншому може бути C S S, тобто стилі. Третє вікно якраз, власне, під JavaScript, і в четвертому вікні ми бачимо результат. Результат виконання цього коду після натиснення кнопочки Run. Отже, дивимося, дивимося все по порядку. У нас е, стилів, так би мовити, буде доволі мало. Контенту на самій сторінці H T M L, ну, мається на увазі в H T M L файлі, його буде теж обмаль. Тому стилі можна розмістити в окремому тегові, так, в розділі Head. Значить, у нас будуть стилі для тіла сторінки, де просто будуть задаватися кольори, відступи і основні шрифти. Окремий колір буде для заголовків, якщо потрібно. І основна частина, так, у нас буде клас Output Section, власне, для виведення. Тут ми будемо задавати, крім відступів, також наповнювачі. Значить, і сама, скажімо так, сторінка містить мало коду, так, це буде певна демонстрація. Тут буде один розділ, якому, власне, присвоєно цей клас Output Section, який ми бачили. І у нас буде окремий метод, який буде сюди, в цей розділ, виводити контент за допомогою певного метода. Так, і, власне, цей скрипт, який все це робить, так, він тут прописаний е, трошки, е, трошки нижче. Е, При бажанні так, стилі можна перемістити в окремий файл C S S. Так? Ну, наприклад, для того, якщо ми захочемо ці стилі далі розвивати, поповнювати, так, то вони можуть бути в окремому, в окремому файлі. І дивимося, дивимося код, код JavaScript. Значить, <clears throat> оцей метод, так, add Event Listener, він перевіряє, чи наш документ повністю завантажений. Так, ми, ну, тут документ, він насправді доволі малий, так, він завантажиться швидко, але можуть бути, скажімо так, і більші документи. І далі у нас буде, так би мовити, власний, да, так би мовити, самописний клас для того, щоб виводити текст на сторінці. І ми хочемо зробити так, да, щоб ми могли, крім тих стилів, да, які є вже жорстко прописані в таблиці стилів, ми хочемо мати, скажімо так, свої стилі, ну, принаймні для шрифтів, так, для того, щоб могти їх застосовувати до тої чи іншої частини сторінки. І, власне, у нас буде оцей клас PrintMachine. Так? Тобто класи створюють за допомогою ключового слова клас, так як і в багатьох інших мовах програмування. Так, розумієте, те, що починається і закінчується значками слеш зірочка, зірочка, слеш, відповідно, це коментар, який може дещо пояснити, так би мовити, властивості класу. І далі в нас іде така спеціальна функція, спеціальний метод, який називається constructor. І цей метод автоматично спрацьовує, коли ви створюєте новий об'єкт цього класу. В різних мовах програмування є свої правила стосовно того, як має називатись цей спеціальний метод. Ну, мається на увазі синтаксис його, так? Тут, як ви бачите, він має назву constructor, що, в принципі, так би мовити, легко дозволяє його відрізнити від інших методів. Значить, і цей constructor у нас має три параметри. За допомогою ключового слова this ми звертаємося до поточного об'єкта і, скажімо так, Присвоюємо, присвоюємо змінним об'єкта значення, які прийшли, які прийшли в параметрах. Так? Тобто зберігаємо їх у внутрішній зміні, зміні класу. Ну і, власне, чим корисні класи, так, крім того, що вони можуть всередині об'єктів зберігати внутрішні змінні, вони ще можуть мати методи для роботи з об'єктами такого типу. І у нас тут буде метод print, так, він буде мати всього один аргумент, так, це текст, ну, по суті, текст, який треба вивести. Значить, і перше, що ми робимо, ми формуємо стилі. Так? Формуємо стилі, наприклад, такі, яких нема в таблиці C S S. Тобто ці стилі, їх можна формувати на ходу, так, на льоту, перед тим, як виводити якийсь документ. Ну і тут у нас є змінна, ну точніше константа style string, яка і містить оці властивості стилів, так, які збережені в конструкторі. Тобто для розміру ми ставимо значення змінної font size, оця, оцей значок долара, да, означає, що це буде е, значення змінної, так, тобто е, це така собі інтерполяція. Ну і так далі для інших властивостей, там для кольору, для сімейства шрифтів. І є окремий метод, метод write, який дозволяє записувати H T M L-контент із вбудованими, вбудованими стилями. Значить, хоча у нас є там окремий розділ для цього, так, ми, так би мовити, додатково те, що ми там отримали, загорнемо, загорнемо в теги, так, в тег P, який описує абзац від слова параграф. Значить, і ми тут прописуємо в стилях, да, прописуємо значення style string, так, а для текст, ну, ну і потім, потім у нас буде це, значення, значення змінної текст. Тобто, що робить оцей метод write? Він записує H T M L рядок безпосередньо в H T M L документ. Ну, в даному випадку це буде тег P із вбудованими стилями. І всередині цього тега P буде контент, записаний в змінну текст. Треба зазначити, що зазвичай такий метод write, застосований до документа, він рідко використовується у веб-розробці для того, щоб динамічно оновлювати контент.
Після того, як сторінка вже завантажилася. Тому що він перезаписує весь вміст документа, так, і, ну, може перезаписати, скажімо так, весь вміст документа, якщо його викликати в певний момент. Тому він добре працює, якщо ви скрипт виконуєте, скажімо так, на етапі якогось первинного завантаження документа. Ну, тобто якась частина контенту завантажилась і треба от щось там додати, але не для того, щоб там постійно, постійно змінювати. Якщо ж вам треба, так би мовити, динамічно змінювати там ваш текст, то для цього краще використовувати властивість inner H T M L. Так, приклади з inner H T M L так можна подивитися ось у цьому списку, там є показано, як це, як це робити. Ну і результат, результат цього виводу ми, скажімо так, побачимо в output, output selection. Ну, тут в коментарях теж є фрагмент, як би можна було застосувати inner H T M L. Тобто знайти, знайти якийсь відповідний елемент за допомогою певного методу, так, і його властивості inner H T M L присвоїти там нове, нове значення. Ось таким, ось таким чином. І, значить, тепер ми дивимося, нам, це ми, скажімо так, описали наш клас, тобто, що у нас там, що у нас там робить, що він може робити. А далі нам треба створити примірник об'єкта, ну, по суті, сам об'єкт, примірник класу, створити об'єкт, який все це може використовувати. І ми це створюємо, так? Створюємо за допомогою оператора new, вказуємо назву нашого класа. Так, тобто ми тут не пишемо явно виклик метода конструктор, так, він буде викликатися, коли ми створюємо об'єкт відповідного типу. Щоб нам сказати тип об'єкту, нам треба вказати назву класа і, значить, відповідні параметри. Це розмір, колір і сімейство шрифтів. Створили об'єкт і далі викликаємо метод print, так, який виводить певний текст. Ну і ми бачимо, да, що ця частина текста, да, має свій розмір, тип шрифта, так, колір. І далі цей метод можна використовувати для того, щоб виводити тексти іншого, Розміру, кольору і сімейства шрифтів. Так? Тобто далі ми можемо створити інший об'єкт, надати йому конструкторові, так, так би мовити, при створенні об'єкта інші параметри, і наступні, так би мовити, виводи на екран, так, вони будуть іншого стиля. Ось таким, ось таким чином. Ну, звісно, що можна, можна це, скажімо так, написати і іншим способом. Ось тут в коментарях можна почерпнути, як це, почерпнути ідею, да, як це зробити, скажімо так, без document write. Ну, основна ідея, да, це щоб за допомогою query selector знайти відповідний, скажімо так, об'єкт і пробувати застосовувати ці стилі для нього. Тобто можна спробувати і таким способом це зробити. Ну і якщо все це виконати, так, ми бачимо ось такий, ось такий текст. Тож, які підсумки можна зробити? Ну, перше те, що сайт джей ес fiddle точка нет дуже зручний для того, щоб розміщати на ньому код, так, який складається з трьох частин: H T M L, C S S, JavaScript. І причому ми можемо не тільки розміщати, можемо при потребі редагувати, відлагоджувати цей текст і одразу бачити в окремому віконечку результат виконання такого, такого коду. І ми сьогодні розглянули створення власних класів в мові JavaScript. Так, зокрема, створення спеціальної функції constructor. Це е, цей конструктор, він також, бачите, тут містить спеціальне слово, слово this. Так, this використовується для того, щоб звертатися до поточного об'єкта і, так би мовити, в подальшому об'єкті, об'єкти можуть використовувати е, методи цього класа. Так, методи мають бути прописані окремо. І, е, по суті, Так би мовити, створення об'єктів в JavaScript багато чого нагадує, багато в чому нагадує подібну операцію в інших мовах програмування, ну, зокрема, в інших мовах програмування. Ну, зокрема, це можна зробити з допомогою ключового слова new, так, воно, так би мовити, символічно нам підказує, що ми створюємо новий об'єкт. І таких об'єктів певного класу ми можемо створити, нам, створити стільки, скільки треба, причому з різними параметрами, і застосовувати до них через крапочку відповідні методи для отримання певного результату. Ось таким чином.